першого вересня розпочинається ледь чи нова епоха у питанні становлення майбутнього світопорядку. Ну, принаймні так думають у Пекіні. Китай сьогодні збирає вже багатьох диктаторів світу для того, щоб проговорити, якими ж будуть правила подальшого існування світу, де саме Китай буде не останньою стороною. Принаймні він хоче розділити цю участь із Сполученими Штатами Америки. Але російсько-українська війна заважає сьогодні і Пекіну, і Вашингтону. До Пекіну прибув уже Путін. Він збирається взяти участь у саміті Шанхайської організації співтовариства, провести зустріч із Сі Цзіньпіном і взяти участь у параді, який відбудеться безпосередньо вже третього вересня. Про це і про інші, про це і про інші актуальні новини сьогоднішнього дня готовий вам, друзі, розповідати. Відтак, підписуйтеся на канал, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Розпочну із неприємної статистики ударів росіян по території України. Звертаю вашу увагу, що Росія все активніше завдає ударів по енергетичних об'єктах. Тож варто очікувати, як ми вже і раніше мали таку практику, ситуації, коли з світлом будуть проблеми. Тому, друзі, готуйтеся до цього, краще бути заздалегідь підготовленим, ніж е, ситуація заскочить вас зненацька. Вночі сили протиповітряної оборони знешкодили сто двадцять шість ворожих безпілотників. Про це повідомляють повітряні сили Зе Се У. В ніч на тридцять перше серпня атаковано було Україну сто сорока двома безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Зафіксовано влучання шістнадцяти ударних безпілотників на десяти локаціях, падіння збитих на шести локаціях. І Росія вночі атакувала чотири об'єкти ДТЕК на Одещині, про що я вам сказав на початку відео. Це стосується саме енергетичних об'єктів. Росіяни продовжують виносити енергетику. Минулого тижня також було багато ударів по енергетиці і на Запоріжжі позаминулої ночі в тому числі. Цієї ночі була наймасованіша атака на Чорноморськ з двадцять другого року. Про це заявив мер міста Василь Гуляєв. З дванадцятої години сьогоднішнього дня у місті почнуть працювати пункти незламності. Воду для технічних потреб, каже він, доставлятимуть у двори. А в Росії тим часом скасували п'ятдесят рейсів у Сочі. Говорять, що це пов'язано із технічними питаннями аеропорту і, мовляв, в найближчий час відновлять його роботу повноцінно. І в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації відзвітували про те, що їхня наступальна кампанія весняно-літня пройшла дуже успішно. Український генштаб відреагував на такий звіт і сказав, що це відверта і повна брехня. Ну, можливо, не зовсім повна, але направду плани, які будував Путін про захоплення Покровська і інших стратегічно важливих міст на Донеччині і в інших регіонах України, сьогодні не виправдалися. Начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов сказав про те, що вони і надалі збираються проводити наступальні дії проти України. Ну, для нас це не новина, але звертаю вашу, друзі, увагу про те, що Генштаб Російської Федерації робить звіт саме наприкінці літа, а не, до прикладу, там першого вересня. Ще ж сьогодні цілий тридцять перший день серпня, можна було б досягати якихось успіхів на фронті. Але Росія розуміє, що вона цього зробити не може. Втім, робить такий звіт якраз в той день, коли Путін прибуває з офіційним візитом до Китаю. Як на мене, це не випадково. Що сказав Герасимов? Виконання завдань так званої спецоперації тривають. Об'єднаним угрупуванням військ буде продовжено ведення наступальних дій. Сьогодні уточнимо завдання угрупувань військ на напрямках на осінній період. Ну, в принципі, ми очікували того, що Росія і надалі буде продовжувати наступальні дії. Я ж вважаю, що така заява зроблена в піку саміту, який буде проходити у Китаї, і також зустрічі Сі та Путіна. І, як я сказав, він уже прибув безпосередньо до Китаю. В нього запланований чотириденний візит. Першим містом відвідування Путіна стане Тяньцзінь, де пройде саміт Шанхайської організації співтовариства. Вчора Володимир Зеленський у своєму підсумковому відео заявив про те, що Україна очікує, що Путіна закликатимуть у Китаї до припинення вогню. Заява правильна, але я, чесно кажучи, такого не очікую. Там буде дещо інша розмова. другого вересня, післязавтра, Путін проведе переговори з Сі Цзіньпіном в Пекіні, де очікуються нові угоди між цими країнами. Китай вже заявив про стратегічне партнерство із Росією у питанні протистояння Заходу. третього вересня Путін буде присутнім на військовому параді в Пекіні. У заході може взяти участь і Кім Чен Ин. Ну, принаймні, офіційне запрошення йому вже є, і офіційні ЗМІ Китаю повідомляли про те, що диктатор Північної Кореї також буде у цій країні на цих заходах, і це його перший офіційний візит з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чому говорю офіційний? Тому що була інформація про те, що Кім Чен Ин відвідував Китай і неофіційно. На тлі не дуже простих переговорів Росії та України, вкрай непростих, де Європа і Сполучені Штати Америки займають дуже прагматичну продержавницьку свою позицію, не рахуються із жертвами в Україні. Трамп зробив чергову порцію заяв і нагадав про те, що він нікуди не зник. Він є, він на місці грає в гольф. І от, зокрема, в інтерв'ю виданню Daily Caller він сказав, що зустріч Зеленського з Путіним точно відбудеться і він також візьме в ній участь. Іноді люди ще не готові. Як діти, що б'ються на майданчику. Таку тезу Трамп уже говорив неодноразово. Вони махають, поки не готові зупинитися, іноді доводиться трохи поборотися перед тим, як настане мир. Але це триває вже довго, багато людей загинуло.
Ну, як на мене, Трамп вкотре підкреслює те, що він абсолютно не розуміє природу війни, не розуміє, як будуть далі розгортатися події, видає часто бажане за дійсне, намагається, звісно, враховуючи те, що в нього є відповідні інструменти, впливати на ситуацію, але виходить у нього це не дуже. Ну, до прикладу, у відносинах із Нарендрою Моді, про що я буду сьогодні ще говорити тут, тому залишайтеся на каналі, друзі. І Трамп також додав, що готовий допомогти з гарантіями безпеки для України, навіть якщо це передбачатиме американську авіаційну підтримку. Ну і також може бути і відправлення приватних військових компаній Сполучених Штатів Америки до України. Про це пише також західна преса, я вам розповідав про це у вчорашньому вечірньому відеоогляді. І також Трамп учора встиг заявити про те, що він не проти арешту колишніх директорів Ф Б Р та Ц Р У у зв'язку з їхньою ймовірною причетністю до фабрикації даних про втручання Росії у вибори дві тисячі шістнадцятого року. Так, друзі, це питання внутрішньоамериканське, але воно дуже влучно описує позицію Дональда Трампа, який прихильно ставиться до Росії. І каже Трамп, залежно від того, що виявиться, якщо вони винні, то винні. Вони погані люди, і вони будуть дуже-дуже хворі люди. Мова йде, ще раз нагадую вам, про дві тисячі шістнадцятий рік, коли було дуже багато звинувачень на адресу Трампа в тому, що його виборча кампанія будується на підтримці російських політтехнологів і за російські гроші. Нині він це намагається спростувати і довести, що цього ніколи не було. Ну, як на мене, це відверте свідчення того, що, як кажуть в Україні, на злодієві й шапка горить. І Трамп сварився із Нарендрою Моді. Про це пише сьогодні видання The New York Times. Справа в тому, що ми стали очевидцями буквально нещодавно введення пекельних справді мит для Індії за те, що вона купує нафту у Росії. Не лише нафту. Але чому тоді не вводить Трамп такі мита проти Китаю? Відповідь нібито очевидна на поверхні. Трамп хоче досягти угоди з Пекіном. Але угода з Індією для Сполучених Штатів Америки також важлива. Нині переговори щодо підписання її тривають. Втім, New York Times пише про те, що Трамп неодноразово стверджував, що він вирішив давній конфлікт між Індією та Пакистаном, який триває понад сімдесят п'ять років. Трамп відносить до свого арсеналу виграні вісім чи десять воєн, справді його відношення до них дуже сумнівне. За даними New York Times, під час телефонної розмови з Моді сімнадцятого червня Трамп знову підняв питання завершення війни між Індією та Пакистаном і вихвалявся, що припинив ескалацію. Він повідомив, що Пакистан планує висунути його на премію миру, натякнувши, що Моді мав би зробити те саме. І дійсно, Пакистан висунув Трампа на премію миру. Прем'єр Індії обурився, пише New York Times. Моді заявив, що США не брали участі в домовленостях про припинення вогню, та навіть лідери цих країн не брали участі про припинення вогню в домовленостях. Це справді так і було.
І каже, що питання вирішувалося безпосередньо між Індією та Пакистаном, а Сполучені Штати Америки тут ні до чого. Ну і Трампу це, звісно, дуже не сподобалося. Я не виключаю, що це також стало однією із причин того, що саме проти Індії були введені мита. І тут, друзі, не про якусь глобальну геополітику Трампа в усьому світі. Нью-Йорк Таймс також додає, що цей конфлікт значно погіршив раніше тісні стосунки між лідерами. Адже ми знаємо, що Нарендра Моді не так давно відвідував Білий дім і спілкувався із Дональдом Трампом. Але нині Індія демонструє свою прихильність до країн БРІКСу. Ну, вона, власне, є членом БРІКСу, але те, що вони зближують свої позиції з Китаєм, ну, це свідчення того, що Трамп проводить не дуже влучну геополітику. Тим часом міністр закордонних справ держав Європейського Союзу на тлі непростих переговорів про припинення російсько-української війни, яких за великим рахунком то і немає, обговорили можливі варіанти подальшого санкційного тиску на Росію. Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас під час спільної прес-конференції з главою Ем Зе Ес Данії Ларсом Леке Расмусеном після неформальної зустрічі міністрів закордонних справ у Є С у Копенгагені заявила про те, що вони будуть напрацьовувати такий пакет санкцій, до нього може ввійти додатковий тиск на тіньовий флот, можливо, якісь там історії з замороженими активами Російської Федерації, але, як на мене, дев'ятнадцятий санкційний пакет навряд чи буде якимось дуже знаковим і потужним, щоб справді зменшувати спроможності Росії воювати проти України. Європа не поспішає. Не поспішає із чітким планом і пропозиціями, інструментами, які в них є для завершення російсько-української війни. Сподівається на те, що Трамп буде рішучішим. Хоча, як я вам вчора розповідав у вечірньому відеоогляді, вже в Європі сумніваються в тому, що Трамп може застосовувати до Путіна якісь заходи впливу. І тепер, друзі, на завершення вам ще про зміни, які нас очікують з першого вересня. Усі працівники центрів комплектування та соціальної підтримки будуть зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Звертаю вашу увагу, друзі, що законодавство України сьогодні підготовлено і розраховано на те, що протистояння України російській агресії буде тривалим. І, відповідно, дії, які буде вчиняти влада, і ця, і наступна, в мене немає жодного сумніву, будуть спрямовані на те, аби перетворювати Україну у мілітаризовану державу. До певної міри такі кроки виправдані, тому що нам справді треба відстоювати незалежність. Але з цим буде багато проблем, втім, в будь-якому випадку послідовність дій, вона очевидна.
Запроваджуються два нові інструменти підготовки громадян до захисту держави, зокрема базова загальна військова підготовка для студентів вишів та базова військова служба для громадян вісімнадцять двадцять п'ять років. Зростуть академічні стипендії президента для учнів, студентів та аспірантів. Учні профтехзакладів будуть отримувати шість тисяч триста двадцять гривень, студенти коледжів і технікумів – сім тисяч шістсот, студенти вишів – десять тисяч гривень, аспіранти – двадцять три тисячі сімсот гривень. Таке рішення було ухвалено буквально нещодавно за ініціативою президента України. Він говорив про бюджет уже двадцять шостого року, але нова прем'єрка Юлія Свириденко швиденько ухвалила постанову і вже знайшли відповідні кошти, і зміни до бюджету були внесені, якщо не помиляюсь, позаминулого тижня. Українські школи працюватимуть за новими правилами. Тепер дистанційний клас можна відкривати вже для п'яти учнів, а не для цілої паралелі, як було раніше. Також є зміни для навчання діток у прифронтових регіонах. Тут детально зупинятися не буду, ви з'ясуєте це питання вже безпосередньо на місці. І з першого вересня у восьмих класах з'явиться новий обов'язковий предмет – підприємництво та фінансова грамотність. Вважаю, що це дуже добре. Ну, хоча окремі дітки виказують думки про те, що трішки зарано. Втім, подивимося. Пенсіонери від сімдесяти років, чия пенсія складає менше десяти тисяч гривень, будуть отримувати надбавки. Надбавки, звісно, смішні. Для пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років це триста гривень. чотириста п'ятдесят шість гривень, якщо вам від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років. І аж п'ятсот сімдесят, вибачайте за цю іронію, для тих, чий вік становить вісімдесят плюс років. Виплати будуть нараховуватися автоматично. Звертатися до пенсійного фонду не потрібно. Також з десятого вересня запрацює оновлений механізм іпотеки «ЄОселя» для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій. Він передбачає покриття до сімдесяти відсотків першого внеску, компенсацію до сімдесяти відсотків щомісячних платежів протягом першого року та відшкодування до сорока тисяч витрат на оформлення іпотеки. І до тридцятого вересня діє автоматичне перепризначення субсидій на неопалювальний сезон. Пільгу перепризначають для переважної більшості одержувачів, але за умови, що не змінилися дані про майновий стан чи склад родини. Це стосується, друзі, субсидій на неопалювальний сезон.